Так, завтра нашого Костіка не буде, да, зайчик? Коли ти будеш на роботі?
Я вівторок.
У вівторок, якщо не замете. Да, Костік уїжджає?
Там еще лишний билетик есть, да?
<laughs>
Я давно не был <laughs> на родине.
Костя, береш Аліжуню з собою. Тому що тобі, Аліжунька, завтра, послезавтра буде хорошо, легко.
Не, а я привык с Костей все время уже быть. Все, я с Костей.
<laughs> Їдеш з Костею? <laughs> Аліжунь, ти готовий на завтра? Ти, головне, встань з правої ножки. Кость.
Да мне и третья не поможет.
<laughs> Нехай тебе Алінка толкне у плече. <laughs> Я представляю, Аліжунька. Ні, ну буде хорошо. Легко. <laughs> Чуєш, Костянчик, обично ми, ми, ж- ми пишемо по списку, <laughs> пишемо Ескалару, Алішка привозить Мерлін. <laughs> Я...
Ну, белая? Ну, я не разбираюсь, но белая.
Біле, чуєш, бі- біле з красним, це геть похоже. Костік, ти чуєш мене? Біле з красним. Де є толстолобий короп? У нас?
<laughs> Нет, рыба.
А. Костік, ти маркером написав на ящиках, де що?
Ні. А зачем мені не написати?
Аліжунь.
Я йому показав уже все по порядку.
Ваши деликатесы я в них не разбираюсь.
Все по порядку, Костік, да? Аліжунь, все по порядку, да? Хлопчики мотають передачки, дівчатка. Сьогодні у нас заказики є, слава Богу. І там, і тут, і робота, слава Богу, є.
Там під низом ще ящики з копченості.
Костік, в тебе телефон буде включений, я надіюсь, тому що він у тебе буде красний. Повір мені, як тільки Аліжунька піде в склад, да, Аліжунька? <laughs> Аліжунь, ти Костіку сразу, ти дивись прямо з утра.
Ну, з утра я тобі по порядку все розкажу, де що знаходиться. Не переживай, все буде хорошо.
Та я й не переживаю, ти переживай.
Ні, ти, ти будеш все набирати, я не сплю все одно. Я це.
Разберусь.
Ну, звісно, перепутати.
Да, я, а я тобі роз, розкажу, поформив вже.
Тихо-тихо, совіщання у нас. Костік уїжджає, на вихідні їздить, їде в село. Відпочити трошки, а Аліжуня остається.
Нічого не страшно.
Ну, я думаю, що Аліжунька завтра...
Набирати можна стісняти.
<laughs> Аліжунь, Алінка хай тебе підтолкне ночі.
Алло. <laughs> Она так храпит.
<laughs>
Кто еще кого толкать будет?
Алінка хропить? <laughs>
Я шучу.
Хай вона подивиться цей ролик, прийдеш ти сьогодні додому.
Да. Ночью от нее получу пилюлей, завтра от тебя получу. Так и живем.
Чого?
Ти зразу повністю нові рулети на пальці, наперед ящики.
У нас совещання, да, Костянчик буде вихідний, так що, мої хороші, час п'ятнадцять нуль п'ять, мотаємо передачки і будемо йти додому.
Задні ящики нові, кришки не злітали.
Сьогодні дуже холодно, боже, руки аж бордові. Правда, тут прямо дивишся на ці ручки, аж вже не знаєш, куди, чи між ноги їх ставити, чи під мишку їх ставити, вже не знаєш, куди їх ставити.
А я
Ну, правда, так трошки холодненько. Поїдемо додому, дякувати Богу, знаєте, за кожен день, що у нас є. Слава Богу. Гріх гнівити. Так що така наша базарна життя. На дворі холодно, в корпусі ще холодніше. Ну, ми працюємо, ми все одно працюємо.
А я ще одну пакеті.
Тому що ми гріємося, у нас дуєчка, камінчики, але, знаєте, коли на дворі морозно, ніякий камін, ніяка дуйка не поможе. Ручки тако під мишки, чи ручки між ножки, або Але вони не допомагає, вони вже бідні аж п'ятнами йдуть такому. Ну нічого, це голос, скільки тобі зими? Три місяці. Але хоча... Олежка, ти, це ти казав, що на цій неділі должно бути потепління, чи ти обманув?
Ну, я разве тебя когда-то обманул?
Ну а де потепління? Сьогодні мінус і сніг.
Что, ну, все нормально, сейчас потеплело, видишь, хорошо.
Якщо ми вийдемо, мені потепліє, потепліє потім тобі.
Да. Это одесская погода.
Чуєш, Костя? Каже, якщо змерзла, бери тачку в підвал, з підвала і нагрійся, да?
Да, да, ой, я согласен, щоб ти утром раз витягнула тачку туди.
Ну, Костік, ну я ж...
Вместе зо мною.
<laughs> На тачці чи де?
Ні.
Ви взагалі розумієте? Олежка, тобі постукати по плечові, а?
<clears throat> Да не надо, уже все прошло.
Пройшло вже, бо ще пройде.
Да.
Костік, согласний? Боже, Костік, Костік, я на- е, знайшла старі відео, де ти мене віз, чуєш?
Он, да, я тоже. Я буду снимать. ТикТок.
На тачці?
Як ти мене віз на санках, помниш?
Помню.
Олежка, зима, я кілограм сто двадцять, вещи і передачі. Ми на нову пошту їхали, помниш, коли через рейси? А один раз я думала, що в мене є спинка і впала. <laughs> Костя їде, тачка легка, думає, що таке? А то світульки немає на тачці. Ой, Олежка, я колись так Аню свою загубила. Аня була курдупля маленька і на санках. Ну що ж, на санки, а в санках не було спинки. Та їду я з нею на базар, їду, їду, чувствую, тачка легка. Повертаюся, моя дитина сидить на снігу, закутана в одіялові. Чуть не загубила, і така мама.
Смотри, Светочка, ты рассказываешь, как было.
Ага. Да.
Ну давай как бы новую историю создавать.
Яку?
Ну, как Костя говорит.
Я з Костю, і ви на тачці, а я тяну.
Я снимаю, а вы толкаете тачку.
А? Чого, Аліжунька, ти шути, шути.
Я уже...
Костіка завтра не буде, буду і я шутити <laughs> завтра, знімати тік-ток. <laughs> Завтра будемо знімати, Аліжунька, тік-ток. Я піду з тобою в підвал. Тік-ток знімати. <laughs>
Я чувствую, мы на работу пойдем.
А? Да, мої хорошенькі. Ще багато вам мотати, хлопчики? Ще є. Ще передачок, наверное, двадцять. Ну нічого, зараз намотаємо п'ятнадцять нуль вісім, а те чотири закриємося. Хоча люди на базарі, сьогодні такий привоз живенький. Ви знаєте, люди кожне утро привозять андо і сметанку, і творожочок, і домашня колбаска, сало, солонинка, є все на базарі. У нас на базарі це взагалі привоз, ви знаєте, що саме легендарний базар, на якому можна купити абсолютно все. З якої би сторони не зайшли, боже, і солені, і домашні кури, і качки, і, і перепілки, і я не знаю, що тільки тут немає, і с- домашня свининка, і говядинка, ну абсолютно все, овочі, фрукти, у нас є все.